В середньому десь по всій операції Сил оборони витрачається десь до двадцяти тисяч боєприпасів різного типу і призначення на добу. Ворог використовує в три, три з половиною до чотирьох разів більше боєприпасів, ніж ми. Ну і при цьому, розумієте, зараз ворог змінив певну тактику. Знов таки ж, вони навчають, ну, приклади наших дій, дій, бойових дій артилерії. Значить, це саме головне, ми ще з дві тисячі чотирнадцятого року це розпочали застосовувати роззосередження гармат. Не по класіки, як це було раніше, двадцять-сорок метрів між гарматами для артилерії, гармат і мінометів, і до ста метрів для реактивних систем залпового вогню. І це був класичний варіант побудови бойового пару, як кажуть, книжка пише.
Як, як книжка пише, да?